Приветствую вас на моем канале. Э, В общем, мы на B M W їздимо уже, ну як це машина жінки, їздимо уже з двадцять першого года, і время от времени закрадуються мысли э, про замену автомобиля. Э, у нас на площадке в Топ Гараж сейчас есть два интересных варианта. Там э, Infiniti Q X тридцать и э, Land Rover э, Evoque. Сейчас поедем их попробуем. Точнее, попробуем моя жінка. Э, В дальнейшем мы будем продавать свою B M W, но кое-какие, кое-какие нюансы я по ней хочу, э, естественно, удосконалить. Ось ось надо капот підкрасить, я вже записав цей бампер. Ну, есть там маленькая вмятинка э, на двері, э, я до ПДРщика з'їздю, вирівняю. Ну, бо відео конкретно по, про B M W до і після, що там під капотом, що этот буде потом. Як я вже буду готовий продавати, перед э, здачей на покраску я сделаю до відео і після покраски после. А сейчас їдемо попробувати машину на площадку Топ Гараж. Площадочка Топ Гараж в нашому городі. У них тут бувають класні варіанти. А попробувати ми хочемо именно вот этот Фінік. Це американець. Е, не помню, скільки він там стоїть. І вот этот Рендж. Єдине, що на вот этом ренже зараз колеса не його, вони здали на покраску його колеса. Ну, надо, щоб Ела покаталась на, на цьому апараті і на цьому. І ми тоді приймемо рішення. Может быть, на чомусь остановимося, может быть, будемо шукати ще. А ось, кстати, Ел, глянь, ще якась B M W є. Можна таку B M W ще попробувати. Що це у нас? двадцять один п'ятсот X один дев'ятнадцятого года, двохлітровий бензин. Може, ще її попробувати? Ел? Да.
Да.
Да. Із трьох машин B M W, Фінік і Рендж, яка тобі більше нравится? <laughs> B M W. Короче, ти бачиш, яка є. У B M W є така болезнь, що після B M W дуже тяжело на що-либо-нибудь друге пересісти. Ну, все одно давай попробуємо вот этот Фінік і Рендж. Откроем. Так, нам дали ключі. Сядь, попробуй сразу, як тобі нравится чи не нравится. Э, Короче, честно говоря, мені Фінік нравится з усієї сили. Я, в принципі, люблю японські машини. І цей в, в целом класний. Видно, що у нього хороше состояние. Э, Но Ела каже, ні, на цій даже їздити не будемо, от вона, вона їй не нравится. То есть, як мені, наприклад, машина вообще читканська, а вона не тут. Ну, м- машину планируем поменять. Сейчас їздимо на X один, планируем поменять Елі, поэтому, поэтому вибираємо для неї машину. Так, ось Рендж, а ну давай я закриємо. Открываем, гля, він сразу нам морга, моргає фарами. Сідай внутрь, якщо ти нравится. Тут єдине, що колеса сказали, це не його, ті на покраски. Рейндж візуально він менший. Я там на ньому їздив. О, тут такий салон якийсь з красним, з этим. Як тобі в салоні?
Ты снимаешь?
Чорний, да. Чорний салон, тут тоже, похоже, люк якийсь.
Ну, прикольно, конечно, но не прям супер, да?
Ну, ти проїхатися на ньому хочеш попробовать?
Хочу, да.
Сейчас я уточню. Так.
Цена его в районе двадцати трёх с половиной.
Ага, ціна двадцять три, год не сказали. Е, Ну, пробіг сто п'ятдесят вісім тисяч. Який год, не, не сказав? вісімнадцятий. Ну, довольно свіженький. Не, ну состояние вроде нічого. Единственное, він час такий якось низькуватий за счет цих колес, да? Ну, а в цілому, допустим, тобі після ікс один комфортно?
Ну, пока да, конечно. Пока ничего не понятно. Так что куда можно? Налево?
На, налево там, знаєш, проїдемося, типа, біля налогової чи десь розвернемося. Тут, кстати, огроменный монитор, і, в принципі, у всіх рейнджів, наскільки я понимаю, дуже... О, давай через цей поворот. Е, комплектація багата. Тут є же задня камера, зараз включиться. Е, якась музика Меридіан, я, чесно сказати, не меломан, не знаю. Це хороша, да, ти кажеш?
Да, да, да.
Е, салон такий був, чи це його перешивали?
Не, такой был.
Все, камера, пожалуйста, і вона показує, куди ти заїдеш.
Угу.
Е, крутилочка тобі удобна?
Да, вот так вот.
Удобнее, чем той джойстик?
Блин, ну так же самое, честно сказать.
Ну вот э, чувствуется плюс, э, плюс восемь, допустим. Если ми- минус э, ну, твоя, твоя B M W, чувствуется, що
Ну, блин, а если бы я на ней поездила хотя бы день, я бы сказала. Ну, красиво, да, машина хорошая.
ну комфортно, немає, немає якогось моменту привикання, що треба сіла і їдеш, правильно?
Нет, нет.
Так, ну даже с першого разу назад поставили. Впечатление по сравнению с по десятибалльной шкале, по сравнению с B M W.
Шесть.
шесть. Понял. Ось ключ. Ты ключ забрала?
Чтоб не оставить в машине.
Да. За, с чехольчика возьми тут ключ.
Ты забрал?
Ну, в общем, раньше машинка интересная или, или понравилась. Но мы сейчас ще проедемся на икс один посвежее.
На иксе топ свежее топ, который
Не. Ну, в целом тачечка ця прикольна, тебе нравится?
Ну ладно, вот.
восемь, да? Короче, из десяти на восемь нравится по кайфу вождения. Короче, сейчас будем пробовать вот этого икса. девятнадцатый год, двадцать один пятьсот. Э, Одна деталь тільки крашена, морда красива. Э, Приїхав ще ось икс три. Привет. Все, икс три тоже в классном состоянии, все. Но тут чуть-чуть э, постарее морда. Тоже машинка видно, что четенько, но жене нравится больше та. Ну, правда, и понравится еще икс пять. Но мне кажется, на икс пять тяжело парковаться. Это надо дело, дело, в принципе, привычки. Состояние этой B M W изумительно. Сидушки просто новенькие. Ніяких э, моментов нема вообще. Э, Салон тут более привычный, такий, як, такий, як у нас почти. Ну, согласна? А, ну тут тільки електронне табло, тут монитор. Э, селек...
Газ, газ пол.
Это лучше.
Да.
<laughs>
Чорний салон. Кстати, тут тоже нема цього люка. Мені люк, честно говоря.
Нет, но он цену хорошую он сделал. Ассистенты он все.
Э, Коробка тут, а, селектор обычный. У нас джойстик стоит, но тут тоже.
Селектор обычный, коробка сама Айсен.
Тут коробка сама Aisin стоит, тоже восьмиступенчатый. Це немаловажно. Електронне табло.
Ну, на цій тобі попривичній, да?
Да, вот это она мне прям очень нравится.
Значит, короче, X один надо менять <laughs> на X один. Чи пятерку, может, тоже надо. Ну, пятерка просто на побольше. Но вообще состояние данного аппарата вообще изумительное. Каких-то таких дефектов не бачу. А ну повтори. <laughs>
Антон.
Короче, тобі B M W нравится лучше, більше, ніж Range. Отака магія B M W. Тільки поїздила трошки на B M W, все дуже тяжело вибрати. Японці сразу, я ж кажу, даже на Q тридцять мені машина нравится з усієї сили. Сказала, ні, ні, даже їздити не буду. <laughs> Так що велика вероятність, що після B M W буде B M W. Вопрос тільки, тільки може таки тройку или пятерку ще попробувати. Чи, в принципі, розмір цієї единички, я думаю, более чем.
Да нет смысла, я вам говорю, ну, езжай.
Та беху я имею в виду. М, Короче, ця машина красива, м, изумительна. Елі нравится, велика вероятность, що у нас буде с- після B M W тоже B M W. Е, ця, конечно, стартує тоже бодро. Тут, наверное, пару турбін, но сейчас заглянем ще под капот. Ця машинка в чудесном состоянии. Прям в хорошем. Тут якийсь незначительный подкрас був. Сейчас подивимося. Так оно. Подкапотка тоже в изумительном состоянии. Яких-то прильотів я не бачу. А де ти кажеш, що, що тут конкретно по ній було?
А?
Що по ній конкретно було?
У нее же вся морда откручивается вот так вот, ну, э, алюминий, все.
Ага.
Вот тут весь алюминий, не помню, или весь, или не весь, поставили новый и все. Тут ни- ни- никто не мелочился ни с чем.
Ага.
А все.
А, ось ось видно чуть-чуть воно на отбойнику щось якась.
Нет, это заводская зона, э, энергозона. Можно взять вот вторую машину и посмотреть, он тут должен складываться.
А, да, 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 в натурі. Прикинь, ото, ото німці продумують. І так двигатель сухий. Ну, та машина нова, дев'ятнадцятий год. І це, кстати, я не пойму, у мене теж на машині немає цієї шумоізоляції на этом.
Все, и все запчасти оригинал. Все железо оригинал.
Короче, хороший апарат.
А спроси.
Ну, сейчас я сяду трошки пройдусь, ну як пройдусь, задки просто здам. Попробую, удобно ли. Е, Ця машина більша. Тоже мені нравится, що є цей старт-стоп. Рычаг менее привычный. Е, У нас джойстик, це д- дуже удобно на самом деле. А тут клацалка, як на старых моделях. Но тем не менее, тоже восьмиступенчатый э, бензиновый двигатель. С двумя турбинами вала, я думаю, хорошо. Камера, кстати, очень хорошо отображає. Моніторчик не дуже здоровий, но м, видимость прям чітко. Воно все показує, куди, що їде щось. Я перший раз, абсолютно перший раз я за рулем даного автомобіля. Зараз трошки вперед. Поровней станем. Состояние данной машинки изумительное. Паркинг глушим. Мені ця машина тоже понравилась. Ну, це B M W. Понимаешь, от я ж кажу, B M W, є магія B M W, вона дуже сильно, е, дуже сильно при- до себе притягує. Після B M W дуже тяжело купити якусь другу машину. Так, а чого ця дверка не відкривається, не пойму.
Не знаю, щось не відкривається. Ну глянемо, який тут багажник побільшке. Бо у нас е, влазить пі- півтора чемодана і все. Щось, щось не хоче відкриватися снаружи. Сзади места, в принципе, тут достаточно. Черный потолок. Машинка очень цікава, но, но сразу надо продать нашу B M W. Сейчас хлопці скажуть, скільки вони оцінюють нашу B M W в такому состоянии. Естественно, я хочу її довести до ідеалу, тоді тільки продавати по реальній ціні. В общем, в целом площадочка, э, я уже несколько раз показывал, прикольно, в них попадаются классные аппараты. Оцей, например, X один вообще чудесный, прям в шикарном состоянии, несмотря на то, что це Америка. Э, Я на Q пятьдесят катался, американский, тоже в идеальном состоянии. То есть иногда попадаются даже американские машины действительно в хорошем состоянии. И э, я-то, конечно, предлагаю ще подивитися G L A Merc, э, пощупать, що це за вообще за машина, потому що сразу як картинка нравится, нравилася ли э, Evoque, но вообще в душу не ліг, вона прокатнулась, каже, м, не алло. Не понравилось, так что люб... Короче, опять возвращаюсь к тому, что машину надо чувствовать душой. Обязательно проехать. Бачу, я думав, що Елі понравится э, <laughs> Финик. Нет. Ну, вона їй по картинке нравився Land Rover. Нет. B M W и все. Но все равно я настаю. Хочу, чтобы она попробовала еще Mercedes. Mercedes тоже ж прикольная машинка. Ну а в целом, э, поиск нового автомобиля э, дуже непроста задача, потому що после хорошого автомобиля найти тоже хороший, який буде удовлетворять всі твої потребності, щоб і газувала, і комфортно рулювалася, оттормажувалась, не так-то просто. Вже тим более э, у B M W є свої повадки, свій характер. Естественно, всі B M W именно з таким характером, поэтому пересісти на якийсь другий бренд буде непросто. Ну, в общем, таке получилось <laughs> видео, м, так сказать, вариантов. М, Может быть, мы цю беху візьмемо, а может, не, не візьмемо. По- Побачите в следующих серіях. Если вам було интересно, е, цікаво дивитися за е, моїм каналом, не забуваємо підписуватися і ставити лайк. Пока-пока. До новых встреч.